Я сподіваюся, чи гадаю, в нас відсоток готовності під 100%, але ми продавлюємо систему і всі мережі, які мають бути готові, щоб запустити опалювальний сезон. Я розумію, що цього року в рамках економії ми будемо намагатися, згідно закону, якомога пізніше запустити опалювальний сезон, тому що розуміємо важкість цього року. Але юридично багато СМД та користувачів, вони не підписали бумаги ще і не здали весь об'єм необхідної документації для того, щоб отримати підпис. Тому юридично відсоток малої готовності. Фактичний, який перевіряється нами та містом Миколаєва по всім напрямкам, ми готові включатися. Ми дивимося зараз на погоду і сподіваємося, що вона буде тепла. Систему ми проганяємо і місто першочергово для того, щоб не було аварій, тобто температура все одно поступово подається. Підготовчі роботи проводяться. І, як ви бачите, позаминулий рік у нас при включенні була аварія велика, і там 2 дня відновлювали це. Минулого року завдяки цим діям у нас аварії вже тьфу-тьфу не було. Сподіваюся, попри зношені системи, цього року не буде аварій, хоча ми від цього не застраховані. На зараз тиск вже перевірений, скажімо так. Температура на носії подаватися буде поступово, але через 3 дні після середобової температури, яка має бути для включення опалення. Попри це, я до всіх звертаюся з ціллю економії. Ми будемо дивитися і запускати сезон опалення вчасно, але по погоді. Тобто заздалегідь не будемо. Декілька їх приїхало вже сюди. Зараз місто виділило кошти на роботу по влаштуванню фундаментів і зараз питання в оплаті мереж. Обладнання, я не знаю просто скільки воно вже готово, воно зараз в логістиці йде до Миколаєва. Ми маємо в наступному місяці вже казати про фактичне підключення. Це важкий процес насправді, ми йдемо, зважаючи, коли виділені гроші, було прийнято рішення з випередження плану, але це трохи ми запізнюємо до початку опалювального сезону. Попри те, частина цих блочно-модульних котелень будуть вчасно встановлені, тому ми будемо доганяти наш графік.
Чи вважаєте ви, що у місті Миколаїв дійсно є проблеми з ефективністю настільки, що може йти мова про створення у місті військової адміністрації, або чи це неправильне трактування слів президента?
Щодо, і в тому числі пов'язані це з Миколаєвом.
Як я раніше казав, не розглядається питання ведення військової адміністрації в місті Миколаєві. Попри те, я хочу депутатам нагадати, що йде війна, чого не закінчилося, треба працювати, і зараз там політичні якісь ігри чи блокування сесії, ну, зовсім не на часі. І як приклад, минула сесія було 43 депутата, якщо я пам'ятаю, і це вже робота, яку я хотів би бачити, і хотів би, щоб це було і надалі в такому русі. Тому працюємо разом, зараз про це не йдеться. По шкільним маршрутам це проблема всіх громад. Коли я об'їжджав райони, в кожному районі більшість громад піднімала це питання, що реформа, яка була, відбувалась по опорним школам, в тому числі через розбиті школи, через збройну агресію РФ, державна програма «Шкільний автобус», які за субвенцією, там, співфінансуванням закупили громади, на землі погано працює через те, що немає доріг, і деякі маршрути займають час у дитини там 1,5 години. Тобто ми зібрали всі дороги по області, там і час від 30 хвилин до години, до 1,5 години, ділянка, яка має бути, була проїхати за 10-15 хвилин. І тобто люди на землі кажуть, що це погано, діти не можуть 1,5 години їхати в школу, вони там, вибачте, ригають, і все це не діло. І ми акцентували це питання, це задача Конгресу піднімати питання болюче з територіальних громад до рівня держави, для того, щоб їх вирішити. І саме це одне з питань, які скрізь дуже важливе. Проговорили, що важливо буде експеримент для того, щоб ці дороги профінансували і закрити це питання, щоб реформа дійсно мала ефект для громадян.
Якщо ви хочете бути причетними до змін у місті та регіоні через підтримку журналістики, долучайтеся до клубу МикВісті за посиланням у шапці профілю.